Це не просто огородження, це стильний акцент у вашому просторі. Скляне огородження GUSTAVO стильно розділює простір, а також не дає змоги впасти з другого поверху. Для забезпечення приватності скло ми тут використали загартоване тоноване графіт, що є безпечним, а також обмежує видимість зовні. Підсилені стійки з нержавіючої сталі міцно тримають скло, а тому за безпеку можете не перейматись. Уся фурнітура пофарбована у чорний колір порошковим методом за каталогом RAL. Це довговічне і надійне фарбування, яке не облізе з часом і виглядає просто неймовірно. Додатково усі скляні деталі ми зафіксували з'єднувачами для ще більшої надійності та міцності конструкції. На цьому об'єкті маємо такі розміри: ширина 4,5 метри на 2,5 метри, а висота від підлоги стандартна 1 метр. Обираєш огородження для свого будинку чи офісу? Компанія Splenko виготовить огородження будь-якого розміру та конфігурації згідно за вашими індивідуальними побажаннями. Для безкоштовної консультації пишіть нам в директ або телефонуйте.